Привіт! Якщо ви думаєте, що розібратися з податками складніше, ніж пояснити бабусі, як працює криптовалюта, то не хвилюйтеся, ми тут, щоб все спростити. Сьогодні ми продовжуємо наш вебінар і в другій частині розкажемо те, про що вам не розповість жодний бухгалтер. Як подати податкову декларацію безкоштовно та самостійно. W-2 чи 1099, що вигідніше? Податки на інвестиції, як на них можна заощадити. Також розберемо ваші запитання. Буде цікаво, корисно і без зайвої бюрократії. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Один із найпоширеніших питань, які мені задають, це те, про що не розкаже жодний вам бухгалтер, це як подати податки безкоштовно. І це можна зробити без проблем, але треба розуміти, в принципі, як податки працюють, треба розуміти, мати якісь базові знання. І, наприклад, в нашому курсі «Все про податки» ми даємо ці базові знання плюс ще більше. От, так що, якщо ви пройдете наш курс, то ви будете не тільки мати базові знання, а також зможете, наприклад, робити іншим людям податки і будете розуміти, як це все працює. От, але ми також там на курсі показуємо, ми йдемо на сторінку і показуємо детально, крок за кроком, як подавати податки самому безкоштовно. Наприклад, в нас є, ви можете подати податки, наприклад, на веб-сайті freetaxusa.com. Ви заходите, реєструєтеся, і вас там питають питання, вам треба знати базову англійську, зрозуміло, вас питають питання, і ви відповідаєте на питання, вводите дані, і ви робите податки безкоштовно. Там федеральний безкоштовно, а податок на штат там $15. От. Але, звісно, як я вже сказав, для того, щоб це робити, треба мати базові знання. На нашому курсі ми якраз заходимо на сторінку і показуємо, як це все робиться. На сторінці IRS також можна зробити безкоштовно, але там у вас дохід не повинен перевищувати, я не пам'ятаю вже, який дохід повинен бути.
Cash App Taxes також є HR Blocks, можна зробити безкоштовно, і TurboTax, і Jackson Hewlett і так далі. Там дуже такі приємні ціни. І TurboTax також, якщо ви в перший раз подаєте, то можна зробити безкоштовно. Окей. Значить, давайте тепер трохи чи є якісь питання? Окей. Значить, далі. Що таке податок на самозайнятість? Значить, податок на самозайнятість – це 15,3%. 15,3% від вашого чистого доходу. Значить, якщо ви працюєте на роботодавця, ви платите половину, так? І роботодавець платить ще половину. Ви можете бачити в вашій W-2 формі у вас взяли податок на Social Security і Medicare. Так, це податок цей це 15, це ви платите половину і роботодавець платить половину. Якщо ви працюєте на себе, ви платите всі ці 15,3%. От, і тому це треба дуже добре розуміти. І одне із питань, які дуже часто задають мені, це що краще, працювати по W-2 чи по 1099. І в нас роботодавці дуже хитрі, і вони хочуть вас завжди, їм вигідніше, щоб ви працювали по формі 1099, 1099. Чому? Тому що, по-перше, їм не треба платити половину цього податку. Ви будете платити весь цей 15,3%, весь цей податок. От, їм не треба буде це платити. По-друге, їм не треба платити те, що називається вкладати в 401 К план для вас. Не треба вам платити відпускні, не треба платити за страхування. І це їм вони економлять приблизно, і вони економлять приблизно від 25 до 35%, коли вони вам платять по формі 1099. Тому для них це вигідно. Для вас це не дуже вигідно, тому що ви не маєте відпускних, ви платите цей податок на самозайнятість, якщо щось трапилося з вами, то за вас роботодавець не платить те, що називається Workers' Comp і так далі. Ви за все самі відповідаєте. Тому це не дуже вигідно, але це треба дивитися по кожній ситуації, тому що ви можете, якщо ви працюєте по 1099, ви можете списати бізнес-витрати. І тому так однозначно не можна сказати, треба дивитися на кожну окрему ситуацію. Тому, якщо вам є питання, то записуйтесь на консультацію. Окей, питання. Є питання по навчанню. Якщо не було доходів, але купив курс масажиста і отримав форму 1098T, чи можна подати декларацію і отримати повернення за навчання? Ні, ви не отримаєте повернення за навчання, але треба подивитися на вашу ситуацію і подивитися, що там ще є. Окей? Якщо ви, наприклад, у вас бізнес буде, то можна це буде списати як бізнес витрату. Тому там треба дивитися на вашу конкретну ситуацію. Окей. Значить, йдемо далі. В нас приблизно залишилося 10 хвилин, тому задавайте питання. Хотів би трохи ще поговорити про податки на інвестиції. Значить, є три режими податку на інвестиції. Те, що називається режим повного оподаткування, taxable, потім режим відстроченого податку, tax deferred, і режим звільненого від податку, tax exempt. Давайте трохи про це поговоримо. І, до речі, ми про це дуже детально все розказуємо в нашому курсі по пенсіям. Ми розказуємо там про пенсію Social Security, як її заробити, які умови і так далі. Ми також розказуємо про всі недержавні пенсійні плани, там 401, IRA, Roth IRA, яка різниця між ними, зрівнюємо їх. Ми там також розказуємо про те, як, якщо волатильність на ринку, що робити, щоб не втратити гроші і так далі. Так що записуйтесь на курс, і там дуже-дуже все детально розказано, і ви можете мати дуже, дуже гарну пенсію і дуже гарні накопичення. Окей, значить, що таке режим повного оподаткування? Наприклад, ви отримали зарплату, так? 100 тисяч доларів. З цієї зарплати взяли податок.
Значить, бачите, тут в першому, хто бачить, в першому трикутнику ви заплатили податок з зарплати. Друге, ви взяли, зекономили, наприклад, 10 тисяч доларів і пішли в банк і поклали їх на savings account. Okay? Коли в кінці року там ці 10 тисяч доларів заробили якийсь відсоток, то з цього відсотку ви заплатите податок. Окей? Потім, наприклад, ви ще півроку протримали і зняли. Коли ви його зняли, в кінці року вам також прийде форма 1099 Interest, і ви також заплатите податок. Значить, таким чином ви заплатили податок на зарплату, ви заплатили податок, коли ви відклали гроші і їх вклали, і там якийсь був відсотки, ви заплатили податок на це, і коли ви зняли, ви також заплатили податок. Значить, на всіх цих трьох стадіях ви платите податок. Це не дуже вигідно. І від цього, і це те, що називається taxable accounts. Окей. Далі. Другий – це те, що називається відстрочений режим оподаткування. Це те, що називається tax deferred. І, наприклад, 401 К план – це один з таких режимів. Коли ви відклали на 401 К план, у вас знижується податок, тому що у вас оподаткована база знижається на те, що ви відклали. Перше. Друге, ви вклали його в 401 К план, він росте. Кожного року немає податків. Коли вам виповнюється 59,5 років, ви можете почати забирати гроші з цього плану. І тоді, коли ви починаєте забирати після 59,5, вже тоді ви платите податок. І таким чином у вас немає податку, коли ви відкладаєте, немає податку, коли він росте, але потім, коли ви виходите і забираєте гроші, ви платите весь податок. Це також треба розуміти. І тому, коли люди кажуть, що в мене там півмільйону доларів на 401 К плані, я їм кажу, у вас не півмільйону, а у вас півмільйону мінус податок, який ви заплатите. Це може бути 20%. От, тому треба це розуміти. Окей. Питання: планується мати масажний бізнес, чи можна цю форму перенести на 25 рік? Тут треба вже персональну консультацію. Я думаю, що можна, але треба персональну консультацію провести з вами, щоб знати трохи більше вашу ситуацію. Окей. Далі, чи можна отримувати разом Social Security, пенсію і SSI з врахуванням того, що є 40 кредитів? Так. Відповідь так. Ви можете отримувати разом і Social Security, і SSI. Але пам'ятайте, що SSI, у вас дохід не може бути більше, ніж там ліміт. От, але, в принципі, теоретично так. Ви можете отримати разом і Social Security пенсію, і SSI. Так. Окей, ідемо далі. Третій. Значить, третій режим, оподаткований режим від інвестицій, це мій самий улюблений режим, це те, що називається неоподаткований режим, tax exempt. Окей? Значить, як це працює? Наприклад, ви заробили зарплату 100 тисяч доларів, ви заплатили податок. Значить, ви все рівно платите податок з цієї зарплати. Потім ви відкладаєте там 10 тисяч доларів або кожного місяця, або просто відклали 10 тисяч доларів, і ці 10 тисяч доларів ростуть. І ви все на зріст цих грошей ви не платите податку зовсім. Значить, якщо ці 10 тисяч доларів у вас виростають до 100 тисяч доларів, ви на 90 тисяч доларів прибутку не платите податку зовсім. І дуже цікава, дуже цікава є ситуація. Є такий бізнесмен Пітер Тіл. Так, він заснував PayPal разом з Ілоном Маском, і потім Маск заснував Tesla, SpaceX, а Пітер Тіл заснував ще пару компаній. От, і у Пітера Тіла є Roth IRA аккаунт, і на ньому 5 мільярдів доларів. Мільярдів. І всі ці гроші, вони не будуть оподатковуватися. Чому? Тому що він робив свої інвестиції, він, наприклад, вклав там 10 тисяч доларів на початковому етапі в Facebook. І ці 10 тисяч доларів зараз виросли до того ж, ну, коли вже Facebook стала компанією public company, публічною, яка торгується на фондовому ринку, ці 10 тисяч доларів тепер коштують там 100 мільйонів, наприклад. І цей весь прибуток між 10 тисячами і 100 мільйонів буде нуль податку. Чому? Тому що він це робив через Roth IRA план. Це все легально, це все без проблем. Але є така система, і ви можете цим також користуватися. От, і в нашому курсі ми все про це все детально розказуємо, як це все робиться і як це все краще зробити, які є податкові системи, як вони зрівнюються, ці всі плани і так далі. Тому я вам, якщо ви хочете про це знати, я вам рекомендую подивитися на цей курс. Окей. Питання. Якщо в мене є Roth IRA, чи сплачуватиму я податок на дохід 30% під час зняття коштів після 60 років, якщо я виїду з США і не буду більше резидентом США? Дивіться, є дійсно в США є те, що вони оподатковують нерезидентів 30% на прибуток. Але в нашому кейсі, якщо ви виїжджаєте і вже не є резидентом США, а виїжджаєте в Україну, то між США і Україною діє податкова угода, яка дозволяє зняти кошти з Roth IRA без сплати податків. Я не знаю, як там буде в Україні, але в США з вас не знімуть цей податок 30% на прибуток. І пам'ятайте, це 30% це тільки на прибуток, не на всю інвестицію. Але з Україною, якщо ви переїжджаєте з США в Україну і вже не резидент США, ви на даному етапі ви не будете нічого платити. Так що це все рівно Roth IRA, це все рівно рекомендований план. Окей, далі питання. Щоб набрати 40 кредитів, чи можу я маму якось влаштувати на роботу? Догляд за дітьми, будучи на W-2, платити певну суму, що мама їй вказувала і платила податки, щоб набрати ці кредити. Так, ви можете це зробити без проблем. Тоді вона буде на W-2, буде мати ці, ви будете відраховувати ці FICA taxes, і таким чином їй будуть зараховуватися ці кредити, і вона буде мати пенсію. Але треба мати 10, 40 кредитів, щоб була ця пенсія. Окей. Значить, дивіться, ми будемо закінчувати скоро, так що якщо є питання, задавайте. Значить, я хотів трохи поговорити про наш курс. І ці курси, в нас є 6 курсів. Їх можна купляти або окремо, або всі разом. Якщо купляти всі разом, то є суттєва знижка. Значить, дивіться, в нас є перше, це банкінг в США, Як працює банківська система, які продукти продають банки. Ми розказуємо про додатки там Zelle, Venmo і так далі, як перевести найкращі гроші з України в США і з США в Україну. І там розказуємо про те, що називається фінансовий моніторинг, що вам треба знати про фінансовий моніторинг і так далі. Далі, іпотека та купівля житла. Ми розказуємо, як весь цей процес працює, як працює underwriting, що треба робити для інспекції дому і так далі. Далі, медичне страхування в США. Дуже-дуже-дуже класний курс, тому що розказує, як правильно користуватися. По-перше, як розуміти терміни. Що таке HSA, що таке deductible, що таке maximum out of pocket, що таке in-network, out of network, як читати ваш bill і так далі. От, тому це дуже-дуже важливо знати, тому що якщо ви не знаєте, то буде дуже-дуже тяжко орієнтуватися в медичній системі в США. Тому дуже-дуже рекомендований курс. Я хочу вам сказати, що нам номер один, чому американці подають на банкрутство, це не змога платити по медичним рахункам. І ми не хочемо опинитися в такій ситуації. Далі, пенсійні плани в США. Все про пенсію. Ми розказуємо все не тільки про Social Security, SSI, про всі недержавні пенсійні плани. Ми також розказуємо, як розрахувати, скільки зараз треба відкладати, щоб у вас там був якийсь капітал і скільки можна буде забирати на пенсію. Ми все це розказуємо, показуємо приклади. Ми також розказуємо про Medicaid, Medicare і як вони працюють. І зрівнюємо всі різні недержавні плани і розказуємо про всі стратегії. Я трохи сьогодні вам розказав. Потім, як побудувати успішну кредитну історію. Є дуже багато міфів. Наприклад, є міф, що вам обов'язково треба купляти автомобіль в кредит, щоб у вас зросла кредитна історія. Це неправда. Можна з двома-трьома картками успішно побудувати кредитну історію дуже швидко, без проблем. І ми розказуємо там терміни, і там є певні стратегії. Ми розказуємо про ці стратегії, як це правильно робити. Дуже-дуже важливий курс для всіх. І потім податки в США. Як я вже сказав, податки в США, ми про це сьогодні говоримо, але це також дуже такий обширний курс, це один з найбільших курсів, тому що там багато матеріалу. І після цього курсу ви ви можете не тільки все розуміти, як все це працює, а також вже почати подавати податки, робити податки для інших. І ми там вчимо також, як самому зробити податки. Також, якщо ви не хочете самі робити податки, ми також робимо податки. Якщо ви ще не подали податкову форму, то звертайтеся, ми вам зробимо податки для вас. Окей, хочу вам також сказати, що зараз діє 20% знижка на один курс по податкам, 20% знижка, і цей один курс коштує $149, за 20% зараз є знижка, так що за $119 ви можете придбати цей курс. І як я вже сказав, ми також робимо податки. Так що, якщо вам потрібно зробити податки, то звертайтеся. Окей, які ще є в нас запитання? Які ще є в нас запитання? Так, не резидент США, граждане, резиденти везде или как? Окей. Якщо ви не резидент США, якщо ви маєте на увазі, що ви не податковий резидент США, то ви платите податок тільки з доходу в США. Якщо ви податковий резидент, то ви платите податок на весь дохід з усього світу, незалежно в якій країні ви цей дохід отримали. Окей, ну, дуже 54 хвилини майже. Дуже всім дякую. Так що, якщо у вас є питання, записуйтесь на консультацію. Якщо вам цікавий курс, то буде в посиланню посилання на курс, або переходьте в YouTube, або на Instagram, там в нас є посилання на курси. Так що дуже дякую вам за увагу і всім гарного дня.
Нагадуємо, податковий сезон завершується 15 квітня. Не залишайте все на останній момент. Це не новорічний подарунок, який можна купити в останній день. Якщо ви ще не подали податки, звертайтеся, ми зробимо вам податки швидко і правильно. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні вебінари та відео. Дуже дякую і до зустрічі в наступному відео.